Терапевт з нарцисичним розладом особистості. Чи може він нашкодити своєму клієнтові, а допомогти? Спроможність допомагати клієнтові залежить від спроможності терапевта до справжньої емпатії щодо тих чи інших емоцій, переживань цього самого клієнта. Це питання відкоментував один з кращих психоаналітиків світу, автор методу трансфер-фокусованої терапії доктор Отто Кернберг. І, на його думку, терапевтам з нарцисичним розладом для початку варто допомогти собі.
Якщо нарцисична проблема терапевта не дозволяє йому чи їй мати відповідну інтуїтивну емпатію і розуміння того, що відбувається з пацієнтами, це є суттєвим обмеженням. Я би рекомендував психотерапевтам із суттєвими нарцисичними рисами спочатку вилікувати себе, щоб розв'язати свою нарцисичну патологію. Це дозволить їм стати кращими терапевтами.